Всім привіт! З вами Владислав. І сьогодні ми знімаємо. І ви на каналі Super Optimus, ми сьогодні знімаємо відео. І ми з Назаром граємо.
Всім доброго дня.
Насправді зараз вечір, але добре. І так, вийшла нова гра Криптошопіки, я покажу на наступному відео, напевно.
Ну так.
І ми будемо грати зараз на Муні. Так. Що ти там, Назар, грав чи не грав? Кажи правду. Ми все знаємо від тебе.
Ну, один раз чи два.
Вчора чи коли?
Ну, не знаю. Ні, ще давно. Ще коли ти приїжджав і там десь один день чи два побавився.
А, тобто ми зараз подивимося, Назар. Ми тобі зараз
Ну, я не знаю, десь так бавився. А може не бавився.
17.
А може й не бавився.
Ну, може.
А то кого так багато? 248.
Ото якийсь з України я. Добре. Ми заходимо зараз в експедицію.
А тебе скільки?
Да. Експедицію. Так.
А тебе скільки тих штук?
Яких?
Ну то, що хто мав, той 248. А тебе скільки тих штук?
235. 200, 200 вже 55.
А.
Да, в мене більше, насправді. Він просто вже давно не грав. Ну, ти поняв.
Це хто такий?
І так. Граємо сьогодні. Тобі скину цю групу. Мам, тихо! Тихо, мам! Не чують. І так, пішли грати. Ось. Граємо. От, ми їх всіх нафіг сповільнюємо, блін. Ну, там співай хаплик, ну, понятно, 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 понятно.
Отого треба забити.
Да, я забув. Ну, добре, не будемо так казати.
Я думаю, що ви виграєте.
Понятно.
Бо у вас 10, а їх там двоє.
Та там 5.
5?
Всі по 5 грають.
Ні, я кажу, у вас тих штук є.
5 на 5 грають. А, ну, я поняв. Що ти маєш на увазі? Кілів.
Так.
Кіли це значить, коротше, вбив.
Кіли. Я забув.
Коротше, це означає, скільки ми вбили. 15, а вони 4, блін. Ну і, коротше, поняли, друзі. Назар просто дуже давно не грав і не брав Stars, і нічого.
Хіба стендоф.
Тому. Стендоф? Блін, нафіг тут цю гру граєш?
Ну, я граю.
Так, поки що перемагаємо, бачиш? Так, я вбив його. Ай, Назар, дивись. Так, ну ми тут взагалі робимо чудеса, блін. Блін, а муха, блін, а блін, а муха.
Та блін, на муха то нема, бо ви виграєте.
Укол адреналіна, блін.
<clears throat>
Укол адреналіна, блін.
Ну. А я казав, що виграєте, я казав.
Ну, коротше. <laughs>
Ніколи не помиляюсь. Шуткую так. Шуткую.
Ти не помиляєшся, <laughs> Назар?
Шуткую.
Ти смішний, коротше. Ну добре, все, пішли, погнали, пігнали. А чого не можна що дали? Я хотів. Я взагалі-то хотів чого, блін? Ай пофіг, ай пофіг, ай пофіг, ай пофіг, ай пофіг, ай пофіг.
Ай байк.
<laughs> Так. Так, збираємо. Да. Ні, ні, ні. Будемо грати сьогодні тільки ним і заходимо сюди. Да. Да, Назар. А на наступну гру ти будеш цей в телефоні грати чи ні?
Яку?
Ну, коли я буду наступну 15 хвилин. Так, добре. Зараз ми дивимося. Так. І так. Ну, не знаю, чи у нас є шанси. Кажи, Назар.
Не знаю. Я ото можу ошибатись.
Виіграємо чи ні?
Точніше, помилятись. Можете виграти, а можете не виграти. То все залежить від команди.
Да. Ну, зробимо таку поглажку, блін. Тепер втікаємо. Здох. Як то ми всі кажемо, блін. Ага. Ха-я! А куди, блін?
Отого, того треба.
Блін.
Ви ліпше б'єте їх.
А куди пішов? А куди?
Але вони можуть теж грати так сильно.
Грата ти.
Ну так.
Ти смішний, Назар адмін, блін.
<clears throat>
О, дивися, ми всіх навіть розбили, блін. Розбомбили, розбомбили, розбили. Ой! О, дивися, несеться що, блін. Угу. Угу. Блін. О, ми двоє один одного вбили. Капець. То мій шанс, це мій шанс, да. Ну, ви поняли. Блін, я і геній просто. Я геній, блін. Треба було на цього хачапурі носитися. А я, блін.
Тут я думаю, що ви виграєте.
Да?
Так.
Ти так думаєш?
Ага. Ви виграєте.
Ну, не знаю.
Головне постаратись і можете виграти.
Та й пішов звідси. Та й пішов звідси. Ну, зробимо їм поблажку, коротше. Дивіться, що робимо, блін. Обсипаємо всіх, блін.
Ну, ви виграєте, 100%. Ви виграєте. А я казав, що ви виграєте.
Ну да, це легко, це легко. Да. Да?
Так.
То!
Да. Это москаль по-русски говорить.
Так, а от це вже щось нове. Це вже щось нове, тому що в мене не було ніякої прокачки на артефакти, блін. Так.
А в тебе всі ті штуки є?
А якщо мені взяти?
А ні.
А якщо мені взяти його, блін? А якщо мені взяти його, блін, і зайти сюди. І подивимося, що вийде. А ти скачаєш АТБ? Ну, коротше, застосунок АТБ, і там будуть криптошопіки.
Ну, може.
О, ні, ні, то інакше. Ось таке от АТБ.
Скачай.
Во, о, таке от щось.
Напевно.
Ось таке купляється в магазині, блін.
Не знаю.
Тільки нікому таке не давай. Як ти своєму другу дав, а тепер він не вертає тобі.
Тому він загубив.
То не давай таким друзям, блін. То вони вже не друзі, то вони вже, блін, як то сказати правильно, щоб не матюкатися.
Угу.
Ну, ви поняли. Тихо! Так, зараз ми робимо щось тут. Зараз, зараз, зараз. Тихо. Ми маємо дограти, маємо дограти. О, блін, скільки тут хілок. Дивися, тут хілки, оце хілки, блін.
А, ну я це знав.
Угу. Цю от треба сразу замочити, а то вона теж буде трохи велика. Ой, блін, нафіг я всвис. Оце моя проблема, оце завжди моя проблема така.
Тут головне команда, щоб була файна.
Блін. Ну, і ти сам можеш справитися, якщо б така погана команда, якби. Ти можеш сам справитися, все залежить від тебе.
Ну, так.
Дивися, от що я роблю. Дивись. О, дивись, дивись, дивись.
Ну, щоб команда ще була.
Добиваю.
Такі штуки.
Ура, ера, ура, ера, ура. Чина. Блін, а скільки я їх там всі в обморок випали. Дивися, що ми робимо, блін, тут. Лейло. А, блін, а, блін. Блін, а вуйко, я вбив.
Тяжко сказати, хто виграє.
Да, тяжко, дуже тяжко. Але тут вже зрозуміло, хто виграв.
Але.
Мені якби понятно.
А ну. Я думаю, що ви виграєте.
Да, тут понятно вже.
Ну так.
Ай, ось це от, блін, Джесі, блін.
От, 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 от. Та-та. Так, давай гаси, гаси. Бляха.
А він втік, а я його зараз як прихвачу, бляха, тут. О, о, дивися, ми двоє були. З неончиком, блін. Бля-бля-бля-бля. А я хочу бити твою тарелечку. Е-е-е-е-е-е-е! Ти дивися, що роблять, витворяють, блін. Блін, блін, барапім. Тралалейло тралала. Капучино асасіно лірірі. Капучино балеріна, капучино басасіна, балеріна, галеріна. Дивися, несуться, блін. Лелочуличина.
Лело чуличина.
О,
Лавака. Так, починаємо грати.
Вака.
Блін, блін, у нас якийсь, блін. Я не хочу казати хто. Ви вже поняли, що самі поняли. Ну добре, ми виграли, да.
Але ми виграли. То добре, що виграли. Чекай, вже три рази підряд.
Це був кінець. Це був кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Владислав. Слава Україні! Та всі па-па.